І так, її сестра Хлоя, бабуся та шеф готові тішити Лінці новими стравами. Що вона хоче? Пончик у рожевій глазурі. Що ж, Хлоя вже приготувалася виконувати завдання. Шеф теж упевнений у своїх силах. Та й бабуся теж хоче потішити Лінці. Вона вже взяла тісто і почала заповнювати ним невеликі формочки для пончиків. Бабуся і шеф вже почали готувати свої страви. А що щодо Хлої? Яке незвичайне тісто вона взяла. Вона вирішила, що її пончики будуть різнобарвними. І так, вона нарешті вже заповнила форми і приступила до приготування. Бабуся задоволена, що її друга онука така креативна. А шеф не в захваті від цих ніжностей. І так, подивимось, що в нього там вийшло. Він узяв один пончик і починає вставляти в нього мигдаль. Виглядає симпатично. Далі він занурює пончик на шпажці в блакитну глазурь. І ось на пончиках вже з'явилась гарненька мордочка єдинорога. Шеф задоволений тим, що у нього вийшло. Бабуся, ваш хід. Так, пончики також ароматні. Бабуся викладає їх на тарілку. Але, здається, на цьому ще не все. Бабуся вирішує вкрити їх рожевою глазур'ю. І справді так стало виглядати набагато апетитніше. А ще не завадило б додати цукрову пудру. Навіть у мене розгулявся апетит. О, ні, бабуся, тримайтесь. Ні, вона все-таки чихнула прямо у цукрову пудру. Будьте здорові. Ну що ж, ну а тепер черга Хлої дивитись, що в неї вийшло. Треба визнати, що пончики Хлої самі яскраві. Цікаво, як вона їх прикрасить. Ага. Вона бере жовту бананову глазурь та поливає нею свої пончики. Чесно кажучи, поки що не виглядає гарно. А от з полуницею вже стає симпатично. О, посипка! Хочеш додати її на пончики? Що таке? Банка не відкривається. Давай ще раз спробуй.
Та що ж таке? Відкривайся. Упс. Здається, ти трохи перестаралась. Бабусі з шефом явно смішно. Ох. Ну і ну. Нічого собі. А пончики все одно вийшло ідеально прикрасити. Ну що, Лінці, смачного. Першим ділом наша малеча хоче спробувати страву своєї бабусі. Пончики виглядають досить апетитно, але на смак, здається, нічого особливого. Ходімо далі. Наступним вона спробує страву від шефа. Маленькі пончики єдиноріжки. Прекрасні і на вигляд, і на смак. Ну і нарешті останні пончики Хлої. Дуже чекаємо на твою оцінку. Неймовірно. І вітаємо Хлою з перемогою. Розумниця. А у Лінці нове замовлення. Вона хоче піцу. І ви тільки подивіться на обличчя шефа. Здається, він готовий і налаштований серйозно. Хлоя теж буде рада приготувати смакоту. Ну і бабуся, звичайно ж, постарається. Бабуся починає перша. Вона бере спеціальний соус для піци, відкриває його та наливає на тісто. Далі поступово розмазує ложкою. Ну а зверху натирає сиром. Бабуся, це все? А ні. Поверх сиру вона кладе пепероні і відправляє свою піцу в духовку, щоб вона гарненько запеклась. Бабуся, ви лише погляньте на це. Шеф звертає увагу бабусі на Хлою, у якої відлітає тісто. Так, незручно вийшло. На чому їй тепер готувати? Бабуся приходить їй на допомогу і дає новий шматок тіста. Тепер Хлоя може спокійно розпочати готування. Нічого собі. Вона бере маршмеллоу і маже прямо на тісто. А що буде далі? Скітлз? Неймовірно. Здається, я зрозуміла її задум. Вона хоче приготувати солодку піцу. Дуже оригінально. Цікаво, як буде на смак.
Зовсім скоро ми про це дізнаємось. І так, Хлоя задоволена своєю роботою, ну а бабуся, звичайно, її підтримує. Тільки шеф щось не в захваті від таких експериментів. Він бере тісто та барвник. Ого, подивіться, тісто стало чорним. Бабуся та Хлоя теж здивовані. А шеф у свою чергу бере качалку і починає розкатувати з тіста піцу. Непогано. Далі він бере ложкою соус і поступово розмазує його на своє незвичайне тісто. Виглядає це, звичайно, дуже вражаюче. На тирці він натирає сир, так, щоб він повністю заповнював простір. А далі шеф бере морепродукти. Шеф, а ти впевнений, що Лінці оцінить? Все ж таки вона ще дитина. Мідії також додам. Та помідорки чері. Нічого собі, бабуся та Хлоя у захваті. Ну що ж, відправляйте запікатися в духовку ваш шедевр, шеф. Піца Хлої дуже яскрава. А у бабусі піца вийшла прямо як на картинці. Шеф, ну що, у вас все готово? Белісімо! Ну що ж, настав час оцінити ваші страви. Лінці бажаємо смачного.
Чорна піца? А це ще що? Якісь мушлі? Фу, гидота. Не хочу це навіть коштувати. А ось цей яскравий шматочок я спробую із задоволенням.
Ну що, твій вердикт? На жаль, піца Хлої не викликала вау-ефекту. Ну і нарешті остання піца від бабусі. Ви це бачите? Лінці просто не відірвати. Вона явно в захваті.
Бабуся перемагає.
Вітаємо бабусю, на цей раз вона перемогла. Ну а тепер Лінці хоче, щоб всі приготували для неї бургер. Хлоя вже думає, що робитиме.
І, здається, сирий фарш її явно не надихає. Так, подивимось, що вона вигадала. Вона взяла дві булочки від бургера і шоколадну пасту. І так, велика ложка шоколаду відправляється прямісінько на булочки. Далі Хлоя бере зефір. Бабуся з шефом явно налаштовані скептично. Ну і до речі, бабуся також вже почала готувати. Вона взяла булочки і вирішила трохи їх підсмажити. А що шеф? Неймовірно, він знову демонструє усім свій неперевершений талант. Точне влучання на сковорідку.
Ну, ви даєте, шеф.
Ну а бабуся тим часом бере фарш та починає робити котлети.
Ось так.
О, ні, бабуся, не спіть.
Так, я не сплю. І так, перевернемо нашу котлетку. Що відбувається?
Наша Хлоя смажить зефір прямо в приміщенні. Так ще й з допомогою відкритого вогню. Виглядає це може й весело, але це явно не небезпечно. Зефір швидко підсмажився і вкрився апетитною скоринкою. Вона поклала 6 зефірок прямо в бургер. Що? До всього цього вона ще додала мармеладні стрічки і накрила другою половинкою булочки зверху. Здається, виглядає не дуже апетитно. Але хто знає, може, Лінці сподобається. Так, ну а шеф вже в свою чергу підсмажив котлети і насолоджується їх ароматом. Цікаво, що буде далі. А, в хід іде бекон. Він теж вирішив його підсмажити. Настав час збирати бургер. Нижню булочку він поливає соусом, потім кладе лист салату, підсмажену котлету, плавлений сир, на нього шматочок помідора, кілька кілець цибулі та, звичайно, бекон. Здається, він щось забув. А, зрозуміло. Шеф просто захопився і зробив надто високий бургер. Настільки, що його довелося закріпити шпажкою. Ну і що ж, супер-пупер-мега-бургер від шефа готовий.
Ой, у всіх все готове. Мені також треба прискоритись.
Вона бере цибулю, огірок і теж намагається скоріше доробити страву. Озброївшись кетчупом і майонезом, вона поливає весь бургер, і вийшло трохи неакуратно. Але бабуся встигла.
Мені подобається. О, Боже! Що там знову робиться? Так, Хлоя знову щось підпалює. Все ясно, вона вирішила розплавити льодяник. Треба визнати, що ідея дуже оригінальна. Ой, мене так інфаркт схопить. Пробач, бабуся, я вже закінчила. Ну що ж, не терпиться дізнатися висновок Лінці. Смачного, онучка. У Лінці розбігаються очі від того, скільки всього на столі. Вона одразу помічає височенний бургер від шефа. Ну, розповідай, як він на смак. Навіть зовсім непогано. Ну що ж, перейдемо до бургера від бабусі. Цілим він навіть у рот не поміщається. О, ні, все, що було всередині, впало на стіл. А один хліб їсти зовсім не смачно. Лінці незадоволена. І так, а що з бургером від Хлої? Здається, Лінці сподобалась червона карамель зверху. Так, ну а як тобі сам бургер? Дуже, дуже смачно. Такий солодкий. Я в захваті. І тепер вона навіть не знає, кого обрати переможцем. А ні, вона з'ясувала. Перемагає шеф. Отак. І так, насамперед я хочу ось такий тортик. Як на картинці. Ага, зробимо. Торт? У цьому я майстер. Ой, що? А, тортик. Зараз зроблю, онученько. Потрібно всього трохи борошна. Розіб'ю парочку яєць. Ну, куди ж без молочка? Зараз як замішаю тісто. Ой, що за краса! Правда, Мегі? Навіщо готувати тісто, якщо є готові коржі? Подивіться, вони ідеальні. Це все не те. Магазинні? Що коїться? Гаразд, як знаєте. А поки мій професійний міксер зіб'є мені тісто. Отак, те, що потрібно. Розділимо на 5 рівних частин. А тепер додамо фарби.
Одягну рукавички і добре замішаю тісто. Так, тепер кожен корж буде унікальним. Подумаєш, мій торт теж буде унікальним, особливо з арахісовим маслом. Намажемо його на перший корж. Ось так. Потім на другий. І можна трохи спробувати. Яка ж смачна. Час намазати і на третій корж. Ой, хочеться ще облизати. Софі не помітить зникнення. Отак, як же смачно. Мегі, що це ти робиш? Не треба так. Краще подивись, яке у мене домашнє варення. Мабуть, вилю всю банку у свій пиріг. Краса. Тепер трохи тіста для прикраси. А ось і моя фірмова сіточка. Чудово. А який аромат? Час тобі в духовку. Ось так. Постій тут трохи, а бабуся поки подрімає. А ось мої чудові коржі готові. Час збирати торт. Кожен шар я промажу своїм фірмовим кольоровим кремом, а кольори будуть відповідати кольорам коржів. Прикрасимо кремом ззовні також. А тепер треба його розрівняти кулінарним шпателем. Отак, цей торт буде самою досконалістю. Але це ще не все. Зараз я зроблю солодку веселку. Встановлю її на торт, а де веселка, там і єдиноріг. А з боків у мене будуть хмаринки та серця. Здається, я перевершив сам себе. А що це? Ой, час діставати пиріг. Який аромат! Він готовий. Час пригостити Софі. Посуньтесь, друзі, бабуся прийшла. О, ні, у них такі гарні торти. А в мене він зовсім страшний. Ідея. Я прикрашу його цукерками M&M's. Ну ось, так набагато краще. Софі, пригощайся. Ого, скільки тортів! З якого почати? Еники-беники, ти перший. Спробуємо. Дуже він сухий. Без коли не обійтися. О, пробач, Мегі. Ого, це ж бабусин полуничний пиріг. Як пахне.
І він, як завжди, неймовірно смачний. Бабуся, я тебе обожнюю. Вау! А це що за краса? Як же хочеться це спробувати. Вау! Він райдужний і всередині. Ніжний та смачний. А цей єдиноріг теж. І кого ж мені обрати переможцем? Таки торт від шефа. Він незрівнянний. Отак, я свою справу знаю. А тепер я хочу попкорн, як у кінотеатрі. Чого, чого? А, повітряну кукурудзу. Ну, це я можу. Ось і качан. Ну ні, тут потрібні спеціальні зерна, і вони у мене є. Підготую вазочки із фольги, а тепер елегантно засиплю зерна прямо в них. Ну і, звичайно, я використовую свіжу олію. Залью нею зерна. Ось так, в самий раз. Ну і, звичайно, без барвників нікуди. Вони додадуть попкорну унікальності. Це сюди, це сюди. А тепер настав час пальника. Бережіться зерна, вам час вибухати. Думаю, вистачить. Подивимося, що вийшло. Так, який яскравий. Що скажете, бабуся? Як вам забарвлення? Ну, як знаєте. Ох, ці шеф-кухарі. У мене все буде натуральне. Тільки дістану зерна своїм новомодним гаджетом. Готово. Голий качан. Тепер трохи вершкового масла на сковорідку. Хоча можна й більше. Відправлю сюди кукурудзу і додам цукор, тому що моя Софі дуже любить солодке. Накрию кришкою і зачекаю. Ой, здається, процес пішов. Завжди лякаюсь цих звуків. Готово. Який аромат! Настав час пустити в хід секретний інгредієнт. Розтоплю маршмеллоу на сковорідці, поки вони не перетворяться на пасту. А тепер відправлю туди попкорн. Все ретельно перемішую. У мене вийшла тягуча куля із попкорну. А точніше, цілих 5 кульок. Ну що, час пересипати попкорн у миску. Ну, яка краса!
Ой, Сем, ну який же це попкорн? Гей, сам отримуй. Ну-ка. Ну як діти. Добре, що у мене є попкорн, який можна дуже швидко приготувати. Кладу на сковорідку прямо в пакеті, та процес пішов. І напружуватись не треба. Вчіться. Секунду, що то за запах? Ой, що там у тебе? Що? Запах? Ой, здається, він зараз вибухне. Лягай. Мегі, що ти влаштувала? Це був попкорн. Треба все це прибрати якнайшвидше. Хоч щось уціліло. Що? Тільки одна штучка? Пробач, Софі, здається, ти сьогодні на дієті. Ого, скільки попкорну. А що за запах? Фу, що це? Одна штучка і та згоріла? Бє. А ось це справжній попкорн. Спробуємо. Який солодкий, все ти знаєш, бабуся. А що це таке? Воно тягнеться? Виглядає круто. А ще це дуже смачно. Просто неймовірно. Цей попкорн, безперечно, заслужив перемогу. Ха, ще одне очко. Я найкращий. А наступне блюдо – це панкейки. Впорайтесь. Чого-чого? Панкейки? Як їх готувати? Ой, які пристрасті! Час додати до молока 2 яйця. Я сама розберуся, що треба і чого не треба. Ну, як знаєте, я додам. Ну і, звичайно, трохи борошна. Як завжди, зіб'ю тісто своїм професійним міксером. Думаю, цей раунд теж буде за мною. Зарано радієш. Мій вінчик упорається не гірше. Я й сама можу розмішати тісто. Ага, треба додати молоко. А що там ще? Борошно точно. І яйця. Можна зі шкаралупою. Тепер треба все перемішати. Начебто нічого складного. Тільки якесь дивне тісто. Може, ще перемішати? Ну от, час виливати тісто на сковорідку. Отак. А тепер потрібна шоколадна паста. Намажу її на панкейк, а зверху накрию ще одним. Вони виходять просто бездоганними. Що? Що це він робить? А сюди я додам зелений. От і все. Повний набір. Трохи взбовтаємо. Ось так, ще ось так. Отак.
Подумаєш, дивись, як я можу. Бабуся багато вміє. Проте моїм кольоровим тістом можна малювати. Зараз я зроблю не просто панкейк, а витвір мистецтва. А тепер фінальний штрих та портрет Софі готовий. Що? У них вже все готове? А в мене це дивне тісто. Гаразд, просто вилю його на сковорідку. Будь-що буде. Ну що, Софі, ти вже зголодніла? Нічого тут штовхатись. Це ви почали. Посунься убік. Знову за своє. Ой, що за запах? О, ні, мій панкейк горить. Терміново треба його перевернути. Зараз ти отримаєш. А що за запах? Мегі, ти що накоїла? Упс, здається, панкейк готовий. Вау, як ви постаралися! А який аромат! Хвилинку. Знову щось згоріло. Ну, звичайно, цей панкейк Мегі. На нього дивитись страшно. Ого. А це що, я на панкейку? Ось це так. Спробую. Дуже смачно. Хвилинку, це ж бабусині панкейки. Так, усередині шоколад. Прямо як я люблю. Вони такі смачні, просто не відірватись. Бабуся, ти просто неповторна. Це найкраща страва. Ой, дякую, Софі. Так тобі і треба, кухар.